У психіатричних лікарнях Росії реальність схожа на пекло, де людська гідність зневажається щодня, а пацієнтів перетворюють на мовчазних бранців болю. Коли ти опиняєшся за зачиненими дверима такої установи, втрачаєш не лише свободу, а й право бути людиною. Санітари поводяться з хворими, як із тваринами, а лікарі – як із об'єктами для експериментів, без жодного співчуття. Людей приковують до металевих ліжок на період від 4 до 5 діб, і їм не дають навіть змоги встати у туалет. Тіло пацієнта починає покриватися пролежнями, м'язи затікають, а біль стає постійним і нестерпним. У цей час персонал просто проходить повз, наче ціла людина, що лише ганчірка на трубах. Вони можуть годувати тебе насильно, заливаючи їжу в рот і притискаючи голову до ліжка, якщо ти не погодишся їсти сам. Коли хтось наважувався висловити незгоду з методами лікування, головний лікар відповідав жорсткою помстою, направляючи пацієнта на чергування серед агресивних хворих, де кожна хвилина могла стати останньою. У таких відділеннях ситуація була ще гіршою. Пацієнти жили серед крику, страху та постійної загрози побиття або каліцтва. Санітари навмисно провокували конфлікти між хворими, а потім заспокоювали їх ударами та ін'єкціями, отримуючи задоволення від прояву сили, що стала головним інструментом їхньої роботи. Ті, хто кричав від болю, отримували додаткові дози препаратів, щоб замовкнути і лежати мовчки. Людей перетворювали на безпорадних істот, вводячи психотропні препарати без медичних показань і пояснень лише за наказом керівництва. Пацієнтів, які не підкорялися або ставили забагато запитань, ізолювали в камерах без вікон, часу, світла і надії, де їх могли тримати на голому матраці, у мокрих простирадлах, під крики інших ув'язнених. Спроби опору каралися ударами в живіт, щоб не залишалося зовнішніх слідів, але біль залишався назавжди. Бували випадки, коли одного пацієнта прив'язували до ліжка на тиждень, позбавляючи будь-якого контакту з реальністю. Найжахливішою була байдужість персоналу, адже навіть якщо хтось кричав, плакав або молився, ніхто не припиняв цих знущань. Пацієнтів позбавляли не тільки свободи, а й голосу. Після кількох процедур вони втрачали здатність говорити, думати і навіть згадувати власне ім'я. Дехто вже не міг піднятися з ліжка. Їх вивозили на каталках у підвали, де лікарі переставали прикидатися і ставали справжніми катами. Якщо хтось помирав, це ставало просто ще одним записом у документах, черговою галочкою в статистиці.
Тим часом тіло і розум пацієнта повністю належали системі, яка не визнавала співчуття, моралі чи закону. Вся система базувалася на страху, адже чим більше людина боялася, тим легше нею було керувати, ламати і робити слухняною. У кожній психіатричній лікарні Росії існує окреме місце, куди ведуть не для лікування, а для покарання. Це так звані наглядові приміщення. У ці кімнати потрапляють не лише агресивні пацієнти, а й ті, хто просто поставив зайве запитання або подивився не так. Санітари зв'язують людину ременями, затягують руки й ноги до межі, допоки тіло не німіє. Потім починається справжнє катування. Пацієнтів обливають водою, щоби зламати волю і залякати до німоти. Мокру людину лишають лежати на холодній підлозі, у вогкості, без ковдри, поки не почнуться судоми від переохолодження. Якщо ж ти кричиш або просиш про допомогу, це лише підбурює санітарів, і вони додають болю ще більше. Відібрати останнє – це тут звичайна практика. У хворих забирають особисті речі, їжу, навіть гроші, які їм передають родичі. Все, що має хоч якусь цінність, переходить до рук персоналу, а пацієнт лишається без нічого, у голих стінах і в повній ізоляції. Їжу можуть зіпсувати навмисно, покласти зіпсовані продукти або просто не принести взагалі, і тоді людина голодує по декілька днів поспіль. Але найстрашніше – це не голод і холод, а приниження, яке відбувається щодня, без пауз, без правил, без контролю. Санітари сміються з хворих, ображають їх словами, виводять у коридор, змушують стояти або сидіти годинами. Ти стаєш іграшкою в руках людей, яким дали владу, але не дали серця, і вони користуються цим, наче мають право зламати тебе повністю. Деяким пацієнтам навмисно не дають ліків, щоб викликати загострення, а потім показово заспокоювати їх. Іншим ламають психіку через тишу. Вони замуровані в кімнатах, де немає нічого, крім білого світла і глухих стін. Усе це не виняток, а система, де зло стало нормою, а катування – щоденною рутиною, від якої ніхто не захищений. Якщо ти спробуєш скаржитись, твою заяву викинуть у сміття, а тебе самого оголосять небезпечним. І тоді навіть рідні не дізнаються, де ти.